Крутиву, а ця верни гора, Коти хорошка, друзі ми, і нам будь пора. Бояться нас дракони і відьма, і чорти ми друзі, нас нікому. Та звідки у мене стільки риби? Ага. Це все через головного чорта хмирю сталося і доньку його пеклі. <плес> Я більше так не можу! Заміж хочу! Знову! Я за героя, заміж хочу! За справжнього! Так вони ж перевелися всі. Не вірю! Я їх нюхом чую! Вони ще досі водяться! Ти, казан, чарівне око, бачиш зверху, знизу, збоку. як знайдеш людей потрібних, роженят підкину срібних! Ми шукаємо героїв! самих самих негерої <гаси> Давай, тих швидше. І треба ж було так статися, щоб той чортів казан нас показав. Ми саме тоді дракона полювали. <гаси> Ось за нього заміж піду! Для купку ну який же він кругленький, гарненький, а яка в нього була ва. Я закохалася до нестями. Побачимо, який він герой. Це йому не з драконами битись. Шлюб – справа серйозна. Якщо хочеться, все, юшки не буде. На воду відключили. Темна історія. Текла річка, текла і втекла. Що скажеш, крути вусе? Хм. Тишком, нишком за водою, під корінням, під травою в хмари в землю, в скелю, в море не знайдете, буде горе, а відкрите водичку заплету вас у косички. Так, мабуть, без начистої сили тут не обійшлося. Ось що, браття, ]onne. я піду річку пошукаю. Нам же сьогодні ще вмитися треба. А ви тут усю рибу зберіть. Нічого добру пропадати. Жених іде. на підході! а я ще не вбрала батьку. Ой-ой-ой! Перухаря! А ось і я майстер-тиць з ваших послуг, красота за ваші гроші, а ще й ви видової. Для постійних клієнтів знижки. Коцик! Косметичної глини і особисте життя владнало. Запрошення на весілля. У мені. Роги в тебе куцику ще не виросли на чортячі весілля. ходити. Малий ще до 16-ти, ні ні. А тим часом Котигорошко все йшов і йшов берегом висохлої річки. Воду він так і не знайшов, але раптом потрапив у зиму. Виходить, річка змерзлась. Чудосія! сія! Ти ж замер зовсім. Надягай кожушка, заходімо мерщій, я тебе чаєм гарячим напою. І закохався він до донестями. Вразила пекля своєю диявольською красою катигорошка в самісіньке серце. До да чого ж гарна все. Оженюся. І богу женюся. Ось так і залишився Котогорошко на ніч в гостях у чортах хвилі. Яка краса. Ось де вона стоїть. Налітай. там, на горі церква. А на ранок стало зрозуміло. Хе -хе, весілля неминуче. Любові злагоди вам, мої. Yeah. А тим часом, не дочекавшись Котигорошка, ми з Крутеусом, Верногорою Вернедубом, вирушили на його пошуки. Та знайти Котигорожка було ой, як непросто, бо підступні чорти зачеклували дорогу. О, а ці куди зібралися? Нам ще друзів нареченого тут не вистачало, ми по робочу вечірку ну, Ого! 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 Ця ця нас ще не замовляли. Що там таке? Ого! Чого плачеш, чортонятко? Мене на весілля не взяли, сказали, роги ще не виросли. А в кого ж весілля? Головний чорт Хмиря свою дочку Петлю заміж віддає. За самого Котигорошка. Я Рас за, за Котигорошка не може бути. Я сам його бачив! У нього така булава. А чого ж нас не запросили? Вас? Ах. Вони мене не запросили. Ану, ходімо з нами малий. Покажеш де те весілля. Не пустять. Як це не пустять? Ти родичі нареченого. З нами пустять. Ура! Я йду на весілля. Це все тиць влаштував, щоб я сидів удома. Нічого, я виросту, я йому теж прищемлю. Будуть знати, як малого сироту кривдити. Куцика не надуриш! Куцик тут усі дороги знає! До чого ж гарне чортенятко? Прямісінько нас до скарбниці привів! А що ж це за деревця такі цікавенькі? Коренеплід Це не коренеплід. Це чоловік пеклі. Який ще чоловік? Дванадцятий. Вона їх усіх так зберігає. Так вони і не псуються. І хмирі прибуток. А як же нашкати горошка? О, вже почали. А як надінуть на нього золотий ланцюг, вважайте пропав ваш категорошко. Хата в дісі, роги в стелі. Чого встали за мною? Я тут усі дороги знаю. Ну Ось у людей. Ех, зараз і весілля справа в теплій компанії Ти, та я та наречена. А, а як же гості? А в церкву не бійся, герої! Будуть тобі і гості. Та вони вже і так тут ми вже не бачиш. На старті сигналу чекають. А за моїми родичами посилали. Вони в мене тут біля річки. як же, любий. Вони вже давно в дорозі. Скоро будуть. А ти казав ліфт, ліфт, та те ж сміття збірне. Помилився, з ким не буває. До третьої сурми надія не вмерла. За мною я тут усі дороги знаю. Верни тубе! А куди так ляте чортаня поділося? Та хто його знає? Повзи давай! Любі діти, кохайтеся, паруйтеся, грушнім апакуйтеся, життю радіти, дисенятами, діточками багатійте. Та не забувайте, муже, жона, одна сатана. Дорогі гості, весілля починається, а хто не встиг, той без обіду. На старт. Увага! Мої прийшли! Ну, Любова, рятуй нас від рогатих родичів! А то ще чортенят хрестить доведеться. Тримай, брате, дарунок від нестянного кохання! Oh. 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 Хочеть любить есть, А то ледь замур за ним не оженився. А весело у нас вийшло весілля, правда? Захойте, якщо я тут усі дороги знаю.